Питання під відео, де я показувала, що я продаю картини на ярмарку на вулиці. Досвід ярмарок у мене дуже великий, і вже я була і на вуличних ярмарках, на фестивалях, на тих, які всередині якогось приміщення. Картин в мене теж дуже багато. Це теж, до речі, всі мої картини. Зазвичай в мене є такі пластмасові коробки під різні розміри картин. У мене різні коробки. Наприклад, якщо в мене картини тридцять на сорок сантиметрів, я їх всі ставлю в цю коробку, тільки саме картини цього розміру в мене стоять в коробці. Більші картини в мене в більшій коробці, я їх, наприклад, вертикально ставлю. Обмотувати плівкою кожну картину я цього не роблю, тому що, ну, якби це взагалі не екологічно, якщо я буду кожну картину обмотувати плівкою, потім знімати, викидувати, потім знову перед тим, як їхати додому, все знову обмотувати плівкою. Уявіть, скільки це сміття від, тільки від того, що я везу картини. У мене вже є декілька порваних картин. Одна картина велика в мене розірвалася, вітром упала, розірвалася. Потім при транспортуванні часто буває, що отут е, обдирається. Ну, це, в принципі, не дуже страшно, тому що це все можна під, підкоригувати. А найгірше це коли картина рветься. Коли картина рветься, її ціна взагалі обнуляється, тому що ну, ніхто не захоче купити картину порвану. Хоча в мене колись купили порвану картину, яка коштувала п'ятсот доларів, купили за сто, тому що вона була порвана, вона була велика. А напишіть, до речі, чи купили б ви картину, яка десь там в якомусь місці, буквально трошечки, там, воно навіть не видно на полотні, але саме те, що я знаю, що там є маленька дірочка, не дає мені, моя совість не дозволяє мені продавати картину, яка вже порвана. Звичайно, що її можна реставрувати, заклеїти, але також кажу, що цінність її падає, тому що вже вона порвана. Так, багато картин, які в рамках, портяться рамки. От ті картини, які в рамочки маленькі, я їх перекладую щільним папером, папіром щільним, через, якби через кожну картину перекладую їх папіром, папером. А, ну і так вони зберігаються. Тобто якихось таких лайфхаків в мене нема. Сподіваюсь, відповіла на ваше запитання. Дякую.